Були собі дід і баба, і дуже бідно жили, ні з'їсти, ні спити, як люди, завжди голодні й холодні, а до праці сили не мали. Сиділи та сумували, та у віконце позирали, що їм принесе людська ласка. А як світ не без добрих людей, то вони хоч і сиділи весь тиждень напівголодні, але ж в неділю не було ще когось, кого ховали, бо ще не було того дива, щоб в селі умер хто з голоду, то вже хіба в місті таке часом трапляється. Ото прийшла до них раз хитрюща баба, а вона була чарівниця. Вони чим мали, поділилися з нею та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали. За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати і останнім шматком поділилися, я вам хочу подякувати, каже вона на прощання. Я собі піду, а ви загадуйте три рази те, чого ви собі бажаєте, і кожне ваше бажання вмент збудеться. Будете ви до кінця життя свого мене згадувати. Та й пішла. Сіли старі за столом і почали думати, що б їм таке загадати, щоб їхнє життя таке злиденне та убоге зробилося враз сите і розкішне. Поки баба сиділа та міркувала, чого б їй забажати у першу чергу, якого чуда. Дід дуже голодний сказав, приказуючи: «Перш за все хочу печеної ковбаски величезний шматок». Аж ось дивиться, з комина спускається кільце ковбаси, завбільшки з мотовило, та такої рум'яної, аж дух приємний по хаті. Баба глянула і позеленіла від злості на таке мізерне нікчемне дідове бажання. У неї бо в голові вже склалися інші, щоб вернути собі молодість, здобути багатства, великі скарби. А тут дід вихопився своєю ковбасою, як циган на торт з козою, або як дурень зі стопою, і звів на нівець одне бажання. Не могла бабина душа цього терпіти. «А бодай же тобі, йолопе, тая ковбаса до носа приросла!» – вибухнула вона, запалившись гнівом до дідової необачності. І що ж, вмить одну та ковбаска з комина та до дідового носа цоп і приросла, мов там і вікувала. Дивляться тоді вони один на одного, що за оказія, що сталося? Дід, що завжди такий пристойний, здавався бабі, неначе і старий ще, хоч і сивою бородою, тепер з ковбасою біля носа, то ж чиста страхопуд якийсь, що й дивитися гидко, не те що. Сидять обоє і плачуть. Що їм тепер робити? Ще тільки одне бажання маємо, каже дід крізь сльози. Тільки одне, каже баба. Будемо вже тепер загадувати обоє разом. А будемо, каже дід.
Так що же ота ковбаса та від носа відпала? Сказали, а та ковбаса хто знає де й ділася, неначе її язиком злизало. Отут-то вони з тієї досади почали сваритись та докоряти одне одному, хто винен, чого раніше між ними ніколи цього не траплялося.